Месники п'ять обіцяють стати подією безпрецедентного масштабу з потенційно тисячами могутніх лиходіїв, які зіткнуться з найбільшою кількістю героїв Марвел, коли-небудь об'єднаних в одному проекті. Нещодавно з назви Месники п'ять офіційно прибрали підзаголовок «Династія Канга» у зв'язку з тим, що актора Джонатана Мейджорса визнали винним у злочині, і це створює в студії Марвел необхідність розглянути інших варіантів акторів або ж персонажів на роль головного лиходія для проекту такого масштабу. Але про все по порядку. Всім привіт, ви дивитесь канал AnayYoho, обов'язково підпишіться на наш канал і поставте лайк цьому відео. А тепер поїхали! Месники п'ять стануть першим фільмом про команду наймогутніших героїв після подій завершення, які були ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Так-так, пройшло вже п'ять років. За останніми новинами, вихід фільму планують на перше травня дві тисячі двадцять шостого і відбудеться він вже після дебюту Фантастичної четвірки в кіно Всесвіті Марвел. Крім новин про те, що студія відмовилася від актора Джонатана Мейджорса і заголовку «Династія Канга», останні повідомлення свідчать про те, що і зміниться режисер фільму. Дестін Деніел Креттон, який зняв Шанг-Чі і Легенда десяти кілець, пішов з цієї ролі і займатиметься чимось іншим, але не месниками. Тим не менш, найважливішою новиною, як нам здається, є те, що, як ми вже говорили, Канга-завойовника у виконанні Джонатана Мейджорса ми не побачимо у фільмі і подальшій франшизі. І ось чому. Ще одразу після свого дебюту в першому сезоні Локі актор був звинувачений у домашньому насильстві та нападі на свою дівчину. Вже після виходу Людини-мурахи три, де він зіграв Канга-завойовника, на початку дві тисячі двадцять третього його заарештували, що сильно вдарило по репутації Disney і Marvel Studios. Проте вони вичікували рішення суду і не коментували ці проблеми з законом їх головного актора, який мав зіграти ключову роль у франшизі. У грудні дві тисячі двадцять третього року Мейджорса визнали винним за двома пунктами звинувачення у домаганнях і нападі, а видання Ті Ейч Ар повідомило, що Marvel розірвала зв'язки з актором незабаром після винесення вердикту. Важливо те, що фінальне покарання Мейджорсу буде призначене шостого лютого, проте це вже не має ніякого значення, адже сама вина актора вже встановлена. Тому чекати, чи поїде він у в'язницю, чи суд обмежиться іншим видом покарання, для студії Marvel вже не було ніякого сенсу. Він вчинив злочин, його визнали винним. Цікаво, що у січні в своєму інтерв'ю сам Мейджорс сказав, що не вважає себе винним, і прокоментував рішення суду. Я стою там, і тут виноситься вердикт. Я кажу, як це взагалі можливо на основі доказів обвинувачення, не кажучи вже про наші докази, як це можливо? А говорячи про втрату ролі Канга-завойовника, він зазначив, що він відчув, як світ Вмить зупинився, коли він дізнався про цю новину. Щодо того, чи думає він знову зніматися в Голлівуді, Мейджорс заявив, що хотів би цього. Але такі події – це прям серйозне зворушення для студії Marvel, яка зробила ставку саме на Мейджорса. Адже говорять, що у контракті актора було прописано, що всі варіанти Канга Завойовника може грати тільки він. Marvel не може найняти другого актора на цю роль, тобто варіант з рекастом відпадає, але ця інформація йде з преси, а не твіттерських інсайдерів, тому хто зна, наскільки вона правдива. Більше того, зараз активно поширюється інформація, що Marvel розглядає два варіанти, як вийти з цієї ситуації. Перший – рекаст Канга Завойовника, знайти шляхи, як можна найняти іншого актора на цю саму роль. Другий – замінити персонажа і зробити головним антагоністом франшизи не Канга, а якогось, наприклад, Доктора Дума. Перший варіант цікавий і, здавалося б, досить простий, якби не одне але. Marvel серйозно протупили у Людині Мурахи три, де показали Раду Кангів, на якій були присутні сотні версій Канга з усього мультивсесвіту. І вгадайте що? Їх всіх грав Джонатан Мейджорс. Тобто, маючи в своїх руках силу всього мультивсесвіту, показуючи нам різних Пітерів Паркерів і Локі, яких грали різні актори, вони показали сотні Кангів у виконанні лише однієї людини. З сюжетної точки зору буде дещо дивним показувати Канга у виконанні іншого актора. Якщо розглядати сюжет п'ятої частини Месників, то вона має стати кульмінацією саги мультивсесвіту поряд із Месниками Таємні війни, об'єднуючи нитки, встановлені в різних сюжетних лініях мультивсесвіту Марвел для величезного протистояння з Радою Кангів, у випадку, якщо Марвел все-таки вирішить залишити персонажа після розриву контракту з Мейджорсом. Тобто вони можуть зробити Раду Кангів з іншими акторами головною проблемою для команди Месників у п'ятому фільмі. Проте оголошення шостої частини з назвою Таємні війни має означати, що Месники п'ять насправді не є закінченням, а скоріше ескалацією, яка ймовірно створить справжнього лиходія чи лиходіїв. Якщо Месники п'ять дотримуються початкового плану, вони повинні впоратися з загрозою Ради Кангів, які об'єдналися, щоб захопити мультивсесвіт, загрожуючи священному таймлайну. Ймовірно, це призведе до того, що нові месники об'єднаються, щоб боротися з незліченними варіантами Канга, показаними в Колізеї наприкінці фільму «Квантоманія». А вже після цього з Кангом можна буде завершити і перейти до грандіознішого лиходія у Месниках шість Таємні війни. Проте другий план, який розглядає студія, також виглядає ймовірним. Навколо останнього фільму «Месники. Таємні війни» дуже багато шуму. Ця історія коміксів є однією з найзначніших в історії Marvel Comics і, мабуть, може бути екранізована в двох фільмах, а не в одному. Тому цілком логічно показати у Месниках п'ять не боротьбу з Кангами, а одразу початок таємних воєн, щось на зразок війни нескінченності і завершення. Оскільки за чутками фільм має передувати м'якому перезапуску для кіно Всесвіту Марвел в цілому, у Месників Таємні війни має бути достатньо місця, щоб належним чином віддати шану двом десятиліттям фільмів, які привели до цього моменту. Як вже згадувалось на початку відео, п'ята частина Месників вийде Після прем'єри нової фантастичної четвірки, а отже, в ній цілком логічним буде поява лиходія Галактуса, який є гігантською загрозою для Всесвіту і може легко стати головним лиходієм у цій історії. Істота його розміру та руйнівних здібностей безсумнівно виправить дещо недостатній рівень загрози, який Канг представляв досі. Однак найпопулярнішою теорією про те, як саме Марвел має намір відштовхнутися від Канга, полягає в тому, що Доктор Дум займе його місце головного лиходія саги про мультивсесвіт. Більше того, серед імовірних кандидатів на цю роль називають Кіліана Мерфі. Якщо він замінить Канга як справжню головну загрозу, це лише допоможе підвищити ставки й інтриги. Доктор Дум – це латверійський політик, який є монархом і верховним лідером Латверійського королівства. Ця країна вигадана в коміксах Марвел, покладіть глобус і не шукайте її. Він отримав шрами від нещасного випадку і носить залізну маску та броню, щоб приховати своє справжнє обличчя. Доктор Дум вважається одним з найяскравіших умів і вчених на планеті Земля. Також він є чаклуном, який володіє магічними навичками, підбираючи наймогутніших істот у всесвіті, що робить його потенційним кандидатом на звання верховного чаклуна. Він сподівається принести порядок і покращення людства через завоювання світу. Неперевершений за здібностями, его й силою волі, він може розпочати таємні війни, які стануть кінцем для такого кіновсесвіту Марвел, який ми знали останні двадцять років. Оскільки Доктор Дум майже напевно стане головним лиходієм у фільмі «Месники. Таємні війни», його головна роль у двох останніх фільмах про месників не буде надто важкою для Марвел. Щоб глядачі дійсно розуміли його наміри, мотивацію і загрозу, яку він несе, Дум має бути представлений перед месниками Таємні війни у помітній ролі. Тож чому б не зробити його головним антагоністом одразу двох частин? Ось такі новини, друзі. Напишіть в коментарях, кого б ви хотіли бачити лиходієм у Месниках п'ять, чи подобається вам ідея з рекастом Джонатана Мейджорса і виконанням ролі Канга Завойовника іншим актором, чи можливо ви б хотіли побачити Доктора Дума і в п'ятій, і в шостій частинах Месників. На цьому у нас все. Дякуємо за перегляд, нагадуємо про підписку на канал і лайки. Це був канал AnayYoho. Побачимось!